Так, добрий день, шановне панство. чотирнадцятого лютого піймав я одного з семи самців. Самка остання семеро народила. Він народжений якого тут числа? двадцять четвертого січня, тобто йому двадцять один день. Так як січень мав двадцять один день, а сьогодні чотирнадцяте, то двадцять один день. Дивимося на вагу. двадцять один день, вага сімсот дев'яносто грам. Зараз його заберу і, опа. І дивимося далі на вагу. О, по нулях. Ні, не по нулях, а мінус п'ять грам. Так, ось маємо таку вагу. Так, шановне панство, приніс я того самчика назад в кліточку і опа! І відпустив його. О, і він зразу до, до самки, до цицьки. Ну, то таке. Кричить, свариться, бо то, дивіться, тут є йому двадцять днів, а там е, місяць, напевно, і двадцять сьомого буде місяць і двадцять днів. Ну, через три дня зважимо і танті того чорного. Чого я взяв чорного? Тому що п'ять чорних, то, бо зараз буду срібло брати, бо є срібло менше, більше, то таке. А чорні тільки е, народила остання самка, щось п'ять чорних, і я перше ліпше, яке мені попало, бо перше срібне здибав, ну, зловив, чорне втекло мені. От. І маємо, дивіться, сімсот дев'яносто грам, двадцять один день. І, дивіться, десь година, напевно, прийшла, як я дав їсти. Гранулу практично всю виїли. Е, качани з капусти, ой, кукурудзи осталося, кинув їм. І підстилку. Підстилку зараз кинув туди. Ввечері кину другу сторону, накидаю підстилки, треба за кукурудзою ще стеблами кукурудзи згори зняти. Дивіться, бачите, кинув тіво, кача... від качан... качани, чи як їх правильно назвати, від кукурудзи, то вони що переберуть, що перетовчуть, не перетовчуть, то піде на гній. Перегризуть точніше. От, бачите. Все, дякую за увагу, до побачення.